Добрий ранок. Отака у мене красуня черешня. Так, зараз вам не знаю, який сорт. Вона жовта з такими червоною прожилкою. Поставлю вам відео, щоб ви подивилися, яка вона, який вигляд має ця черешня. Ну, дуже смачна, велика, гарна. Розказую, яка проблема з цією черешнею. В нас ґрунти, в нас ґрунти кислі або слабокислі, і черешня на цих ґрунтах погано росте. Особливо культурні, дикі черешні гарно ростуть, їм нічого не бракує, особливо, а культурні від цього страдають. І в нас просто оце зараз от вона вже доцвітає. І коли вже починаються в'язатись ягодки, вони просто всі гниють, багато опадає, а потім навіть які достигають, то просто є просто от пів ягоди, може пів ягоди гнилої, частина ягоди гнилої. І просто це масово. Це одного року вона була зародила майже нам шість відер ягід, і половина кожна, кожна, чи там через кожну, то майже кожна була гнила. Майже треба було за день-два використати, роздавали всім і сусідам, і родичам, щоб позбутися цих ягід. Що я тепер роблю, щоб ягоди не гнили? Е, по-перше, от навколо черешні копаю рівчаки і даю такий вапняк. Е, це вапняк е, у нас залишився е, після будівництва хати. Е, він, ми давали до розтвору його, і він зараз вже без надобності у нас лежить. Але вапняк буде поступово, поступово розкладатися і розкислювати землю. Буде робити ґрунт більш лужний. Якщо один рік я, наприклад, даю вапняк, другий рік я ще даю доломітову муку, можна ще давати попіл. Але попіл і є більш концентрований, його тако в рівчики не можна так масово накидати, його треба розсипати по землі і перекопувати. Цей вапняк, вапняк і доломітову муку можна більше, бо вони такі більш слабші за попіл, вони мають таку м'яку дію. Крім того, коли черешня от уже Перецвіла, ну, ще доцвітає, вже гарні листочки розпустились, я вже обробляю по листу кальцієм, препарати з кальцієм. Я от даю, таким обробляю брексил кальцій. Цей брексил кальцій стимулює зав'язування плодів, насичує рослину кальцієм, бором, бор теж підійде, але саме головне кальцій по листу. Крім того, другу обробку я ще роблю е- кальцієм, можна хелатин кальцій. Це кальцій в хелатній формі, можна брати інші препарати з кальцієм. І все. І от я вже нормально, вже, якщо не збрехати, то вже два роки. У мене нормально вже більш-менш, ну, є десь попадаються ще. Е, ці, це крім, я розказую, крім хімічних препаратів. Я за хімічні препарати не розказую. Я розказую про недостаток кальцію, від чого може бути така масова, е, масово ягоди можуть гнити. І вже два роки, вже більш-менш нормально у нас черешня родить. Отаке відео для того, щоб черешня масово не гнила, коли вирощуєте її на, на кислих або слабокислих ґрунтах.